Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний благословений час. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Нагадую, що піст покликаний, щоб наблизитись до Бога, та? Щоб мій піст створював простір і час для того, щоб я мав час на будування відносин з Богом. Сьогодні візьмемо послання, як завжди, в випадковому порядку. Багато ми вже пройшли, але й багато ще чого не пройшли. Візьмемо сьогодні 25 червня 1998 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу вам подякувати за те, що ви живете моїми посланнями. Усіх вас благословляю своїм материнським благословенням і всіх вас приношу своєму Синові Ісусу. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і таке прекрасне послання, де Марія дякує. Та? Дякую кому? Тобі. <laughs> Тобі дякую, що ти живеш її посланнями. Ну, а якщо не живеш, то не дякую тобі. Направду послання — це є така серйозна зернина, та? Яка проростає, яка будує твоє життя, моє життя. І Марія не втомлюється давати ці послання і говорити про ці послання. Так? Ну і ми на цьому каналі також не втомлюємося говорити про ці послання, ширити їх. Хто не знає, про які послання йдеться річ, то це є послання з Меджугор'я Цариці Миру. Так? Марія, яка об'явилась тут у 81-му році, яка об'явила себе як цариця миру. І ми як ніколи зараз потребуємо миру в світі технологій, в світі новин, так, в ширенні новин, в швидкому ширенні новин. Негативна інформація шириться дуже швидко. Якась позитивна інформація, добра інформація, якої також є, не дуже шириться. Тому, власне, треба вміти шукати інформацію. Так? Нам зараз інформація пропонується через всі пабліки, різні ці інтернет-додатки, так?
Але інформація майже, подивіться, порівняйте з усіма, що TikTok, що Facebook, що Instagram, що будуть ширити негативну інформацію. Це основа в основному. Бо негативна інформація краще заходить, краще розповсюджується, бо люди тоді, ну і люди самі хочуть цієї інформації, так? Бо ця інформація добре вкладається, емоції, оживають гнів, лють, особливо зараз, де вже навіть я побачив, що якусь українську дівчину якийсь чорний зарізав, та, в метро, то цю інформацію буквально всі ширять. Ну, попросту весь світ, та? Весь світ. Чи це добра інформація? Ну, не добра, негативна інформація, так? І що вона дає, ця інформація? Якби та ситуація неприємна, та ситуація взагалі, ну, незрозуміла, чому він взагалі накинувся на неї, чому, тобто багато чому, а в ітозі, ну, ця інформація що визиває? Гнів, та? Гнів до тих людей, які так, потім незрозумілість, як то в метро з ножом і собі так спокійно накинувся і спокійно вийшов. Та? Тобто багато того виходить емоцій, та, таких несправедливо, не то, не так, не то. Ну і, власне, інформація до того і покликана. Ця така негативна, щоб тебе, ой, в світі нема справедливості, ой, там, то, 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 до таких нарікань, до того, того, того всього. Як можна уникнути такої інформації? Ну, майже ніяк, так? Такої вже дуже розповсюдженої майже ніяк, але більшість інформації можна уникати, так? Коли шукати свою інформацію, яка мені потрібна. Коли я сьогодні відкриваю собі YouTube, то я шукаю те, що я хочу послухати, а не те, що мені хочуть показати. Так? Тому важливо за себе боротися, бо з інформації і виходить той мир наш, так? Мир. Мир в серці, який, бо він наповнюється зі Слова Божого, з таких послань, та? З розважань, з реколекцій. І дуже швидко витікає з такої негативної різного роду інформації. Він просто витікає. Ти на ту ситуацію вже не можеш вплинути. Ніяк не можеш вплинути, вона вже відбулася. Так? Те, що ти тепер сьогодні дізнався, те, що ти маєш сьогодні якісь свої коментарі, то вже не впливає на ту ситуацію. На жаль, так є, що сатана нас хоче десь в минуле якесь загнати, щоб ми десь там були, десь там, десь не годували, десь неспокій появляється, так? Бо думаєш, що там в мене дочка. І зараз в кого у батьків усіх дочки або діти в Америці, та почали дуже сильно переживати за це.
І цей страх ще сіється, так? Ну, тому інформація, бачите, я не кажу, що то неправдива інформація, та? Але що сіє ця інформація? Я впевнений, що в той день сталося в Америці багато всього доброго, про що ми не дізналися, та? Але негативне завжди буде перти, ширитися. Ну, якщо вже згадали, то помолимось про ту дівчину, та? Щоб Бог її прийняв як жертву, та? Бо вона була беззахисна. Але аналізуємо свої перші думки, коли дивимося таку інформацію. Що в мене серце виникає, що в мене серце виходить, так? Які емоції. І тоді дивимось, чи в моєму серці є мир, чи в моєму серці є гнів. Так? Сьогодні хочу тобі подякувати за те, що живеш моїми посланнями. Тебе я благословляю своїм материнським благословенням і тебе приношу своєму Сину Ісусу. Дякую тобі, що відповів і відповіла на мій заклик. Тож живемо посланнями і надалі. І Марія нам буде дякувати також надалі. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.